Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий, добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка вінець для свого чоловіка, а безсоромна, немов гниль у його кістках. Наміри справедливих правда. Каверзи злих обман, слова безбожних засідки криваві, а уста справедливих спасуть їх самих. Повалено на землю злих, і їх більше немає, дім праведних вже остоїться. Який у чоловіка розум, так його й цінять, а криводушний буде в погорді: ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має. Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина, за вчинками рук людини буде й нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок, ушуканство, є такі, що словами, мов мечем прошивають. А язик мудрих гоїть, уста справедливі повіки перебувають, язик брехливий на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замислюють, радість, хто дає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі, хто чинить правду, той йому вгодний. Розумний чоловік приховує знання. А серце дурних проголошує дурноту, рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече в лову, найвищий скарб людини пильність, на стежці справедливости життя, крива дорога веде до смерти.